Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Сьогодні флагман класу С, це Volkswagen Golf сьомого покоління. У дві тисячі дванадцятому році показали Golf сьомого покоління, який, в принципі, викликав фурор в Європі, тому що автомобілі Volkswagen на протязі шести поколінь досить добре себе зарекомендували не тільки в Європі, але й по цілому світі. Отже, сьогодні для вашої уваги Volkswagen Golf дві тисячі шістнадцятого року з дуже правильним двигуном два і нуль на автоматичній коробці передач. Отже, по цих автомобілях універсали почали випускатися з дві тисячі тринадцятого року і, в принципі, досить і досить зайшло не тільки в Європі, але і в нас в Україні. По дизелях випускалося один і шість дизель. Спочатку це було сімдесят сім кіловат і пізніше почали випускати Blue Motion вісімдесят один кіловат, тобто Євро шість двигун. І в даному випадку в цьому автомобілю самий потужний двигун це є два і нуль дизель на сто п'ятдесят кінських сил. Звичайно, що була ще заряджена версія, це на сто тридцять п'ять кіловат, двох, теж двохлітровий дизель. Є, друзі, різні версії даних автомобілів, а саме сама проста комплектація це Tradeline, трошки краща комплектація це Comfortline, і самий топ це, друзі, це є комплектація Highline.
В даному випадку цей автомобіль пригнаний з Німеччини, це чистий дві тисячі шістнадцятий рік, і це є Comfort Line, але в, в принципі є дуже-дуже багато е, плюшок, девайсів в даному автомобілі. Коли появився на світ е, Гольф сьомого покоління в кузові Універсал, він, в принципі, досить зайшов європейцям, тому що е, європейці по своєму менталітету, вони вибирають практичність, економічність, вони вибирають для себе саме, саме підходяще, те, щоби довго служило і, в принципі, щоб була певна практичність. Універсал – це саме то, що, що потрібно. Хоча в нас в Україні більше шукають хетчбеки. Ціни, звичайно, що в Європі на хетчбеки вони трошки кусючі, бо є гольфи дуже різних варіацій. В першу чергу це може бути, от так як ми сьогодні бачимо, універсал, це може бути заряджений Volkswagen Golf R Line, це може бути four motion, тобто повнопривід. Це може, друзі, бути Volkswagen Golf сьомого покоління в версії Sportvan, де є високий дах, вже наподобі Volkswagen Touran. Тобто є безліч і безліч генерацій. І, звичайно, що комплектації від самого мінімуму до самого-самого максимуму. Чому зайшли ці автомобілі? Тому що шість поколінь гольфів це були якісні, надійні, швидкі, економічні автомобілі. В даному випадку двигун два і нуль по технічних характеристиках показує, що середній розхід чотири і один, це є за містом, чотири і чотири це середній розхід в змішаному циклі, і п'ять і два літра це, друзі, по місту. Хоча дуже важко добитись таких показників, в принципі, даний автомобіль не споживає більше п'яти літрів. Ну, якщо вже там їздити сто шістдесят сто вісімдесят, літати по автобану, в принципі, до шести літрів більше цей автомобіль не візьме апріорі. Різна генерація, дуже, дуже велика кількість ось якраз допоміжних систем знаходяться в цьому автомобілі. В першу чергу це є ось функція тримання полоси. Спочатку люди десь, як ми тільки почали займатися автомобілем ВАГ-групи, це два з половиною роки назад, люди скептично ставилися до цієї системи, але сьогодні вона, в принципі, реально допомагає людині в потоці рухатись і, в принципі, допомагає тримати, тримати полоси. І також, звичайно, що автомобіль оснащений системою попередження при ударі. І якщо автомобіль зчитує дистанцію до наступного автомобіля або перешкоди і бачить, що є загроза створення Д Т П, він подасть звуковий сигнал. В даному автомобілю є дванадцять подушок безпеки. В принципі, це безпечний автомобіль. Це один з найкращих автомобілів в С-класі. Хто конкуренти? Ford Focus, Mazda три, Audi A три і багато-багато інших. Це є повноцінний С-клас. В даному автомобілі стоїть звичайна оптика, галоген, є омивачі. Також, друзі, буває повна оптика на ксенонах з Д Х О. Ну, тоді ціна, звичайно, що зростає на, на цей автомобіль. В принципі, даний автомобіль має досить місткий багажник. Є також фаркоп, знаходиться в машинці. Ось як виглядає, запасного колеса немає. У нас, друзі, є два комплекти резини, тому ось ці заглушечки вони знаходяться на місці запасного колеса. Є розетка дванадцять вольт. Звичайно, великою перевагою даного автомобіля це є його кліренс. п'ятнадцять міліметрів, в принципі, база невелика, немає великих звіс, звісів на бамперах і, в принципі, автомобіль досить і досить має нормальний кліренс. Тобто на українські дороги це саме то. Ми сьогодні заїхали на галявину, тут покошено, і, в принципі, навіть незважаючи, що ми на цій галявині, в принципі, кліренс досить і досить достатній в даному автомобілю. В даному автомобілі стоїть досить і досить правильний двигун. Це два і нуль, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Автомобіль Євро шість. Е, дуже е, помірне споживання палива і дає досить велику динамічність. Крутний момент даного автомобіля складає триста двадцять ньютон-метрів. Розгін до сотні по паспортних даних універсали вісім і дев'ять секунди до сотні. Хоча автомобілі, в принципі, можуть розганятись десь вісім і два — вісім і три секунди до сотні. Двигуни надійні ставляться на різного типу автомобілі, як і С-класу, так і Д-класу, так і малотонажних фургонів, це Каді, Т шість і великогабаритних двохлітрові на Volkswagen Crafter. Якщо цього двигуна вистачає на Volkswagen Crafter, то, в принципі, на ось таку На такий автомобіль С-класу, в принципі, і поготів вистачає. По що саме дороге в обслуговуванні? В першу чергу це заміна ГРМ. Це одне з таких недешевих речей. На офіціалів це можна зробити повністю сервіс, тобто поміняти ремінь ГРМ, помпу вона тут не дешева, в районі чотири тисячі гривень. Це буде вартувати в районі десяти тисяч гривень. На гаражах можна це зробити і до семи з половиною тисяч. Цей двигун йде в парі з автоматичною коробкою передач ді кю двісті п'ятдесят, яка мега надійна, вона піддається добре чіповці. Цей цей автомат, ця трансмісія, в принципі, її вистачає. Вона досить є надійна і своїм, хто, хто користується такою коробкою ді ес джі, в принципі, нарікань немає. І вона, в принципі, досить і досить швидко переключає. Дорогі, звичайно, є форсунки, оскільки топливна система, вона не дешева, тому завжди рекомендуємо заливати тільки хороше паливо. Це відомих брендів, в принципі, та машина буде служити і служити. Ресурс даного двигуна складає в районі п'ятсот шістсот тисяч кілометрів без капітального ремонту. Мастило в даного автомобіля повинно йти з допуском п'ятсот чотири п'ятсот сім. Усі автомобільні магазини, які займаються продажею запчасти, запасних частин до даних марок, вони знають, що треба брати якраз ось такою маркировкою п'ятсот чотири п'ятсот сім і з допуском під ФАП, тобто під сажовий фільтр. Звичайно, що якщо заглушити Е Г Р і сажовик, вирізати сажовик даного автомобіля, то і буде, автомобіль буде більш динамічніший, буде, в принципі, надійніший і, звичайно, що розхід впаде приблизно до менше десь на, на пів літри в середньому. По даному двигуну, по даному двигуну, в принципі, що в цьому автомобілі і що на площадці у нас autotrade dot cars dot U A, у нас, в принципі, проблем з тими двигунами не було. Вони швидкі, вони динамічні, вона, це, цей двигун добре їде, і взагалі гольфи, октавії, пасати на двохлітрових е, двигунах, вони просто вони тулять і е, ти получаєш тільки-тільки задоволення. При тому, що досить адекватний розхід. Друзі, при п'яти літрах на сто кілометрах, при сьогоднішній ціні на А З С двадцять вісім гривень за літр, це, в принципі, це не є так багато. Це, е, цей автомобіль споживає менше, ніж такого класу на газу, тобто по ціна якість. Е, чому саме гольфи? Е, і навіть так і задалося, що це клас, це кажуть гольф-клас. І цей автомобіль називається Volkswagen Golf. Тому що це якраз є один з лідерів і одне з топів найкращих, що може, може бути. Ви можете зі мною не погодитись, сказати, що в мене там щось є краще, але в своєму ціновому сегменті це один з найкращих варіантів. До речі, якщо е, рівняти зі Шкода Октавією, е, вона також є С-класу, вона є трошки більше, має більше місця в салоні, але є один важливий нюанс. Ті, хто займається перевозками автомобілів з Європи в Україну, хто має свої евакуатори, автовози, вони в першу чергу звертають на це. Вага даного гольфа складає саме менше, що гольф може важити, це тонну чотириста десять. Даного апарату складає тонну чотириста шістдесят кілограм. Це пуста маса. А Шкода Октавії, Шкода Октавії складає саме менше тонна двісті сімдесят. Тобто гольф важчий приблизно на сто п'ятдесят кілограм. Ви можете запитати, як менший автомобіль може важити на сто п'ятдесят кілограм більше. Тому що девайсів і якість, цим все, друзі, сказано. Також ось саме один простий, ось є, чого нема в Шкоди Октавії. Є, друзі, газова опора на капоті. До речі, в мене був такий один випадок, коли я приїхав, пригнав автомобіль в Дніпропетровськ, Дніпро теперішнє, для мого підписника Шкоду Октавію, перепрошую, Гольфа, приїхали на Шкоді Октавії вісімнадцятого року. І в першу чергу цей власник, який приїхав на Октавії, він піднімає і почав шукати палку. Тобто це вже, хто їздить на Октавії, він вже десь патологічно починає шукати ту палку. В гольфі цього робити не потрібно. Також дуже класна шумоізоляція. Вона на в рази краще за Октавію. Якщо взяти навіть, от, друзі, простий Простий такий елемент. Відкриваєте багажник, дивитесь в запасне колесо. В Октаві ви бачите голий метал. В Гольфі ви цього не побачите, друзі. Так само і в Пасаті. Там буде все зашито тканиною. Тобто це додаткова, друзі, шумоізоляція. Минулого року, коли е, привіз автомобіль для свого підписника е, в місто е, Вінницю, це був е, Seat Leon, е, поряд стояв Volkswagen Polo, який куплений в Україні. Друзі, коли просто як виявити, що це якісний автомобіль, ми нажимаємо і не відбувається ніяке. Тобто ми притискаємо ніяких, все добротно, тобто добротний метал. І на ощуп, коли ми е, проходимо, тобто немає таких дзвінких е, е, звуків, якби десь по блясі бив, чого, що є в американських автомобілях і тому подібне. Або автомобілі дешевшого класу.
І, в принципі, щоб були якісь там поломки, чи ви зайдіть на форуми, в них немає. Дуже м'яка панель, все нормально, також і ось тут все. Тобто чути, що автомобіль є якісний, приємне кермо, воно легко керується, вона легка в управлінні.
Artlist dot I O.
Коробка ді кю двісті п'ятдесят, вона має спортивний режим, також можна перейти в режим ручної коробки, тобто Тіптрон. Все, все дуже і дуже зручно. На гольфах застосували, що немає вже, друзі, цього ручника механічного, він вже електронний, плюс система автохолд, вона допомагає в русі.
Music licensing reimagined.
Ну, це важливо для тих, хто користується механічною коробкою передач. Це топ, це саме краще, що може бути в С-класі. Це Volkswagen Golf в кузові сьомої генерації. Також є два ключі на даному автомобілю. Дуже зручний підлокотник, оскільки комбінований салон, тут спортивний є, є масаж сидінь, є підігрів сидінь, він дуже, цей підлокотник інформативний.
Artlist dot I O.
До речі, друзі, хто користується ВАГ-групою, він знає, що е, ти переходиш, наприклад, з п'ятого покоління на шосте покоління, чи навіть на сьоме, все під рукою, все, все тобі дуже добре знайоме. Тобто ти відчуваєш, що ти пересідаєш на кращий автомобіль, бо це дійсно кращий автомобіль. Е, дизайн, е, от дуже багато, знаєте, спорили про це, чи гарний це дизайн, чи ні. Звичайно, що він є консервативний, це не є е, гольф, е, Volkswagen Golf, він ніколи не був е, десь серед лідерів, він не є такий е, визиваючий, як французькі автомобілі, але це є е, це хороший німецький автомобіль, де тобі щодень е, будуть все більше і більше подобатись е, дані
Artlist dot I O. Music licensing reimagined.
авто. Доступна за тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Якщо вас цікавлять автомобілі ВАГ-групи, можете телефонувати нуль дев'яносто сім три чотири шість нуль дев'ять тринадцять. Автотрейд Cars точка ю а. З вами, друзі, був Степан. Дякую, що дивитесь, дякую, що оглядаєте. Підписуйтесь на мій канал. Всім удачі, всім, друзі, па-па.